Всім привіт! З вами компанія White B L T D, і я сьогодні хочу розказати і відповісти на питання клієнтів, яку би я для себе зробив систему опалення, якщо це є маленький будинок. Отже, якщо це є одна ванна і душова, я би поставив комбі-котел, який буде гріти як воду, так і опалення. Далі. Перший поверх, або так званий ground floor, я би зробив теплі підлоги. Не обговорюється. Є багато варіантів. Е, Контролер електричні, хочете в підлозі, контролюєте підлогу, хочете повітря в тому приміщенні, в тій кімнаті, де вона буде. Далі. Вищі поверха, якщо це є другий, третій поверх, в Англії це перший, другий. Е, Я би зробив радіатори, але я би зробив їх через колектор. І від колектора дві трубки би тягнув подачу обратку до радіатора і контролер, електричний контролер на стіні, аби він контролював температуру комфортну в будинку. Даже взяти е, мене і мою жінку, ми любимо різні температури е, в кімнаті. Тому е, різні кімнати ви собі контролюєте, е, незалежно від терморегулятора на батареї, ви ставите електричний терморегулятор, який буде контролювати повітря в вашій спальні, в кімнаті, в залі. І відповідно це також буде ваша економія. І я би вивів труби е, на вулицю, на extension, таке місце, де я планував би поставити е, тепловий насос. Бо все йде вперед. І розраховував на то, щоб поставити сонячні панелі в майбутньому. Як казав нам від Samsung представник, якщо порівняти новий котел і heat помпу, економія десь буде п'ять відсотків по грошам. Якщо поставити сонячні панелі плюс тепловий насос, відповідно, як він робить від електрики, у вас економія виходить сімдесят п'ять відсотків. Тому майбутнє за тепловими насосами. Якщо <clears throat> ви робите ремонт, ви хочете е, в майбутньому поставити е, тепловий насос, виведіть труби там, де ви плануєте в майбутньому зробити. І підведіть так звану вашу котельню, де вона буде. Продумуйте крок наперед, само собою, туди і кабеля треба вивести і так далі. Продумуйте, питайтеся, сантехніки вам поможуть, електрики також. За, за цим майбутнє. Тому теплий дім у ваших руках. З любов'ю, V P L T D.